Перналь Анна, мені однаково Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс миш чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять, лукаві. І вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.